Radisagoski roheiros lelukastar, paršu šejro. Budi jane, ki zdindete pisinkiran v karibi, palo daso, obačilipeske amende. Sarameng je peradine ola, savedikle od anglo-nestar in savesas sougi prolau. Avko temi rešingem miščete predikin agorestar šoro šarostar, te pisinin tu kedraofiofil. Hojtute jane so dasi kabibi savotu hundi odahin čečibe. Андроудала дивеса, вканаесас о ірод краліс Андреудія, дживелас сей крашай пронав Захарія. Ов есасле аві Рашаліндар, а леске ромні есасле Ароноскере Файтостер, а навлаке есас Єлізавета. Оне дуджане сана шечібнаскере Англалодейл і ігін фес долікерна савра заповіді Раєскере. І дживенас па лескеру лав, келиндена есас Єлізавета наша ячіля парі, і дужанинге іма есас буд берша. Є кварка на есас оврати сувгалінен ле Захаріос керараша інге, ов сувгаліне лас англалодейл. Англ англ Палпес керообичай рашаючи де жребій, і Захарія ма інде те заджен андрораєс керохраму з тетумінен сагошно ту. І акор сарту вісальола со сагошно ту ле девлескеро савру нейпос мундлінелас без авронестер. Асікадіс лаки Ангелс Раєскеро. І тердіолас причачи сийро, лиалтариске, кайтувисальос, сarлездики Озахарі, Чудаліндя пес и Ігиндарандиля, то Angelos laskipendia, Nadar Захарія, бутирі молітва шунді, а a tethiri roomni Elizawie, toki le час, і туди скинав Іоанн, і ила тут барі бах теради шагус, и буджаний ради сальона сар увльола, Бо вийла бару англал орай, і напієла нісовий а ані нісову піїде. А іма андралоперал пескера ей ейла перду свинтне духога. А буджанили зраїло скераний постер, висерала коленеру рурай одел. Обжала англалести, андродухосте, андразор ілі. Гойтеві сарен оїла даденьки рекочави, а кодален саве нашунен, годявері пели чачебна з кереманушен, такий сітинен, у ней поске оди овраса авела орай. Та о Захарія пендія леангелоске, палсосте ме ода принжерава, бо ме има сон і міре ромні има берша, а корлеске онгелос от пендія. Месом ангел Гавріїл, ода савотеріл англа лодел і ме біча до вашода, ой туке те вакерав, і те пенав туке кадара дешагоцке рогіроз. А канаке ту ейга нємо, і на ейга гонно те вакерн джеке ода дівес, а декода на ейла. Вашода кайту на патянлял міра лавенге, саве обачена пес андропецкері огра. А у неї посужарела сле Захарія і чудалінела спес, соскавка буталік за лікердя пес андрохрамосу. Та сар авля аврі на беріндя келенде те правакерен. І оне ахаліле цов удикля знамені андрохрамас. Храмос. Овси кавела сленгеле вастинца, бо очела нєма. А сар прагейла лескера дівеса те сов захарій от гейля Андру Пескеру кер. Палудала дівеса лескера ромні Лізавета, а чилі парі і пан чон на си кавела спезле манушенге і пенелас. Авка мангекердя урай сар закамля телен мандар елач англалумануша. Прошов точнее ess бичадо ангелос пронав Гавриїл, Леди в Лестер Андрогалілейську форус супезвичил Назарет. Кичай Марія, саве есс мангаді ромеске пронав Йосип. саво Савоес андулородослада відоскиро. І сarza ангелос Angélous qui бахтуке bahtuke, благіпе орай туга, а ой, чуда ліндя писле лавендар і думінелас. Соша й обозначення надала ода паліки рибе. І акором гелосла кепендя. Надара Марія, бо одел сікадя туке благіпе. А канаки туа чега парі, і ловтя час, і дегале скинав Ісус. Овий лабаро, і лес вичинкерна очали єке у пронескеро. І делалескеорай одел отрону лескеро дадескеро, давідоскеро. І кралінела про просаву родос, лияков скеро, міндик, і лескер, кралішагоски, на Ейла шога нігде агор. А марія пенділа ангеловське, Сар мешай Авапари, та на сначала, Ангелос Кипендя. О Освентно духов савела притуте, а ізорлає ко пронескеру учарела ту тандри. Ваша дату теча воросатута рубльола, ейла свитно і вітчинина лисучали де лескеру. Діка, аки сте андал тірофайтос Єлізавета, прилати пененць ой наші локтяри, а ой іма гіні шовчон парі, ой гіні андруберша, бо прикодел на нині лав, а ісос саву овті наберіндялас та керен. І акор от пенґя і Марія, месом лераєскері сув галкіня, міячал песманґі пал тіро лав, і акор ангелос латародгіля». Андродала удала і Марія, і скиндя пе, сегейля сик, андра фоврус, саво есас машкар обраги іудейське. Заавля андра керке Захарія і палікерді ла Єйзаві таке. Саршундя Єлізавета опалікерибін ла Мар'якеру, закерді андра лати очавору. Єлізавета есас пердярді свентне духога, і пендід зорале гангога. Тусал бахталі машкар савре ромня, і бахталу дай чаворусу гіну андра Коме сомайсі соміри раяски рідай авля кеманде. Сармешун дюмтиру палік керібен, радиша бога закел дяочаворо, андреміру пер. Бахталі тусал бо і очела песту кейлда супенді орай. Марія от пенді. Мірі вовді барарил лираєс, а міро духос радисалю важдейл міро ратипен. Бодикля припески рецикні совгалкиня, а канакиссармансав роду свідчинила Бахталі, май зораледер монгебаро, і лескеру нав свентно. Де в лескирула чипин кавелапес пес савре роди, продала солестер дарам, лескерева стега керде у уространдя бариканин, кайтовина спец аври Андропески раїли, лезоралинчили, палингеро а вазня чорад манушин. Либокалин ла чіпнага, але барвалин бічаді нісуга, споматиндя олавса водиня амара да денґеле Аврамовське і лескіречави, хойти мінді клачо і лескеро провеки, і поможиндя ле ізраїловски, пескер сувгаске. Марія очіляла елізавета, в река й трінчон, а паліш веселія кирики пести. ке очіля авля обрати ловтярен і ой ловтярдяли час. Сардочан Лепезлаки пезлаки разом сиди, теофайтус, соврайс і каділа кипески ролачипен ради сальона слага. Прох тоді визгили теопчинен личеворес и камли теда навпала леске родат Захарія. Та лескерида Єлізавета Пендя, наа лескеронав ейла Іоанн. Йоан, а от пенде, та нікона нане андретіро Файтос, уляга сайсонав. І онеке киздинди сикавин типу червоне вастинца ледадес, саво навками в телечаски, описки мангля диски, и писинья прилати, лескеронав і оан, і савораписшу далі не нас, и є кваристики келесте веселіля кириби, і оке здинья те вакеран і теашаран ледевес. А обхуння, і дар, супожлен де дживе нас, а палцило партоскарів дійсно есос лав палеодат. Цаврикова да шунде домінина Сандра Песккераїл. Ко е лакадача вору, але раєскеровас и соспролесте. Захарья оддатла і свентен духога і и пророкин Ласавка. А шар рай одей зраїлоскеру, саво авля тедікен пескеру нейпос і ялин аврі. андал роду здави до скеру, пескира совга, с саво анела совонела Авкасарам и Латунестер вокерлась про свет не пророки. амар Амин те Врагинда, Саврен коамен мержинет. О скиндя улачипа Амара Да Денги, и на забстерде Песка Свант назавето с кошкарибен, Сауддиня Амара Те врамоске, тератін Амин Андлъвста врагене, хоте совгалінен Leske Bijedar і ти ава сангалесте чочібна скере, і свент не савру амаро джевіпе, а туча ворая егавичими пророкос, яку пронескеро. Бо джага англорай вилеске такий сітини нодром. Хойте ден лескерений поски теджанин, сову одмукела лингю обійни і ратинела лин. Амаро дейл гіно іген лачо й Обічавела менгето сарутно швет воспаленємось. Хой міачол шведлосолинги, кобижол андр с мате андредар хой хойте анен амен продром, саво продромсаву анил комирус, чаворобаролас ізорисальова з духова, овдживеласрепустиня Джеки Ода Дів, Адикнасикадіпис, израїлоскерни поски.